Дуже рада презентувати спільний проєкт Академії ДТЕК та Національного технічного університету Дніпровська політехніка програма підвищення кваліфікації фахівців теплоенергетичного напряму. Ця програма, вона широкомасштабної тематики, охоплює дуже велику кількість тем, які стосуються як видобутку вугілля, так і утилізації золошлакових відходів, газоочистки, водопідготовки. Тобто ця програма дозволяє створити таке системне бачення роботи теплової електростанції, теплової генерації електричної енергії. Програма передбачає 4 модулі, деякі з них стосуються загальних понять теплоенергетики, а деякі напрями вони стосуються саме головного ресурсу, це людського ресурсу, їх психологічної поведінки та мотивації. Основний модуль, він передбачає розгляд таких питань, як спалювання палива, роботу котельного обладнання, роботу турбін та генераторів, а також допоміжного обладнання, саме насосів, тягодутьєвого, систем газоочистки. Я сподіваюся на те, що наші слухачі отримують багато знань і в них буде створено саме таке системне бачення з життєвого циклу як матеріальних ресурсів, так і енергетичних потоків. І це дозволить у подальшому використовувати ці знання для ефективної роботи і підвищення ефективності роботи станції в цілому. Цей проєкт дуже важливий, тому що в ньому зосереджено зусилля як бізнеса, так і університетської спільноти, громад, і це має значення для подальшого розвитку України у післявоєнний період.